Всім привіт! Вас вітає канал Азія на тарілці. Я Аріна, і сьогодні ми з вами проведемо чудесний день, тому що сьогодні в нас буде багато різноманітного. Зараз ми приїхали з моїми знайомими китаянками знімати відео для їхнього телевізійного каналу. І після чого ми їдемо в якесь китайське село дивитися, як будуть готувати якусь традиційну штуку, якось вона називається хан гуан. Я вам пізніше скажу правильну назву, як воно все правильно називається, також покажу, як його готують. А після чого ми ще відправимося на вечерю з моїми китайськими друзями. Це друзі мого чоловіка ще зі школьних часів, і ми разом з вами відправимося на вечерю. Тому не перемикайте, не виключайте, не переходьте на інші відеоролики, дивіться до кінця, ставте вподобайку, підписуйтеся. Гарного вам перегляду. Ми зараз приїхали на Футєн, найбільший ринок, один з найбільших ринків в світі. Ми сьогодні знімаємо відео, я з трьома дівчатками, китаяночками, і ми сьогодні знімаємо для них відео. Буду вам показувати трішки, що ми тут робимо, чим займаємося, і також потім покажу готове відео. Наша китаянка просто зупинила Монголію і з ними тепер балакає. Що робиться? О, де?
再一遍脚还是脚错了？
错了，我错了，
没事，再来一遍，再来一遍，对，
再来一遍。
哎呀，我一开始就错了，再来一遍，再来一遍，这样这样这样这样，OK。
啊，还是。没事，你我错了，你错了，还在一遍。
再来一遍，再来一遍，太难了这个。
我就开始这个，来这。哇，等一下，我忘记了这个，这个，
你要先往左边这样，对对对，这样。
哦，对，我靠，我忘记了。Які тут красиві дрони. Ось такі би дрони нам для України. Тут різна техніка. Новітні, різноманітні. Трішки поближче вам покажу. Знімати, до речі, нам, можна так сказати, заборонили. Сказали, що не можна в кадр впускати дрони. Треба там брати якийсь дозвіл, але ми сказали, що це для телевізійного, це державне, бла-бла-бла, то нам дозволили, але сказали, щоб так, щоб дронів не було зблизька видно. <laughs> І я вам чисто підійшла така телефоном прямо в дрон. Ми вже приїхали на місце. Боже, яка тут краса, тиша, спокій. Зараз будемо знімати, будемо ще тестувати той смаколик.
这样左边，左边上你两个就是对正啊，然后你这边开始按一下就开始录，再按一下就太高了是吧？
Це називається хонго. Ця страва, вона солодка, це червоний ось такий рис. Я вам пізніше покажу, як воно виглядає.
那就是 这边走在街上，我们就走在街上说，去年也是走在街上说的。
Воно, кажуть, дуже-дуже солодке. Це традиційна їжа Їву, традиційна страва цього села, тому будемо тестувати. Так.
我
О, 还有一个。
别过去，别过去。
Нас почули пси, зразу всі позбігалися. Нас не впускають, не пропускають в це село. Ми не по-сільськи вдіті. О, ми подзвонили до людини, до якої ми приїхали.
哦，好的好的，
Вийшла його жінка, собак тримать.
太吓人了，
О. <laughs>
这个好可怕。
Там трішки китайського села. Ой, тут так добре. Я вже так заскучилась за своїм селом. Може, ви це кожне відео чуєте. <laughs> Ну нічого. Кожне село, бачите, теж, як мені багато хто в коментах писав, що все в бетоні, немає зелені. Так, подивіться. Тут просто все в бетоні. Так, я так розумію, що ми приїхали до нього додому.
萝卜干。
О, тут щось сушить.
嗯，那我们现在去做红果吗？
Дивіться, ось така. Так, заходимо. Це ми прийшли до нього додому.
开头，现在拍好开头。
О, все, Укаланда.
这个是乌克兰的，乌克兰的，对。
Тут багато муки.
那我们从哪里开始做？那里面，我要穿什么衣服？
Це їх.
你拿着相机啊，一路。
Так, вони кудись пішли щось набирати.
那边不要去了，就在这里就行了。
哦，那边不用拍了是吧？
那边拿水的，对。
О, вона пішла воду набирати.
哦哦哦，那 我们等下到这边再开始拍。哦，对对对对。嗯，好的，妹妹你准备好机位，到时候都切 换 多个角度，不能只拍一个地方的。
О, зараз ми тут будемо робити. Дивіться, скільки муки.
这边拍拍，那边拍拍，每条视频10秒钟左右，这样要拍很多片段的。
Дивіться, червоний рис. Прикиньте, тут ще щось ось таке незрозуміле.
这些你要拍进去也可以。等一下我那个快成品呢？
Залили туди кип'яток. Це там тісто вона розмішує. Оце, до речі, запах дуже схожий на кутю. Дуже такий кутячий запах. А це якийсь червоний спеціальний рис. Дуже цікаво.
就先把这个面和好。
Це не проста мука. Це, я так Розумію, рисова мука. 这个是米粉还是面粉？
是面粉吗？
不是，这是那个糯米粉，
米粉。
哦，glutinous rice flour。
就是 做红果的原材料。
О, та це.
哦，糯米做的糯米粉。
对，糯米粉。
糯米粉і кип'яток, прям дуже гарячий кип'яток.
嗯嗯
Тому таке тісто, бачите, воно таке, як, навіть не знаю, консистенція на що схожа.
嗯 哼哼嗯，哎，你这个再问一遍，这我们把这个声音录下来。你说这
Тепер вона те тісто кладе на вагу навіщось. <laughs> Можливо, по кілограмам ми будемо оплачувати. Також тут нам вже принесли ось таку величезну тарілку, де будуть наші ті штуки паритися.
来拍拍。
О! О, о, о.
哇哦，
Ось такі тарілочки.
这个就是这原材料这三种是不是？
放进去啊，
嗯。
就做好了。过去。
І туди в рис.
哦，这 样就做好了，这么快。
对，这馅的要放多一点。
Ось так ми просто в тісто завертаємо ось ту начинку і кидаємо в той рис. До речі, цей рис не справді такий червоний. Це в білий рис додають натуральний фарбник, тому воно таке червоне.
现在这个拿起来，哦，然后就给它捏起来，
对对对，然后先把它搓圆，再把它稍微搓圆，这里搞个洞，不要搓那么远，没事，就这里
搓圆，哦，这样，哦，
然后这样。
搞个洞，对，不要搞这么大，
对的。
小一点，
嗯，对，就是把这个香料放进去，香料要多一点，
馅料放进去，嗯，
嗯，
现在我喜欢。
这样够吗？
这里拿就行了，太多了，小一点，太多了。
哦，这样。
你
太多。
嗯，
太多，你放不进去的。
那这样差不多没？这样，
对。
哎，最起码要这样子，对，
哦，这样差不多了，哦，然后呢？
来这样子粘起来，
哦，这样把它捏起来，
哎，这，
哦，然后搓圆，然后裹到那里，哦，
哎，搓圆，对，
对，OK。
对，
<laughs>
<laughs>
哦，
Мені трішки незручно робити, тому що в мене доволі довгі нігті.
哦，这样挪过去就好了。
对，稍微这样子，你 这个手把这里，
І я просто прорізаю. І ой, мийця. <laughs> Те.
哦，他的指甲太长了，嗯，这样按一下，
对，放进去，
这样差不多。
对，你这样多一点也可以。
嗯，现在人都喜欢吃馅多一点，是不是？
对对，因为这个馅很香，
哦，这个是你们独家的秘方，你们的金。
独家对。
哎，再来一遍啊！你那里说的不是很流畅，我们再来一遍。
Сюди.
对，这
对，前后分开，你可以先问对，你就说你们阿姨哇，你们好厉害，你要惊讶一点的那种感觉，就是真的你在觉得他们很厉害，然后你就说哇，你们做了多少年了？
先问多久？嗯
然后阿姨说26年了，我们可是老手艺了。然后你说哦，那这个馅料里面都有哪些东西啊？
嗯，
然后阿姨说对，馅料有什么馅呢？
馅料，馅料。
好，那你从多少年开始问啊？
哦，
好，一二三，开始。
哇，阿姨，你们做的太厉害了！你们做了多久年了？
我们做了26年了，我们是老手艺了。
好久，那里面是什么馅料？
哦，里面是我们传统的这个，我们有红糖、芝麻，还有板油，还有核桃。
哦，可以。
好了，
哦，那还挺快的嘞。
那现在就可以去那个，那些弄去，
去哪个？
等一下。
先把它水烧开。
哦，这样子的，嗯，不着急的。
嗯
就是说很久
来，
嗯，
是这里吗？
是那个最下面那个。
啊对，红果是我们义乌人的年味记忆，希望它永远留在每家每户的。
哎，对对对对对对，永远留在每家每户的年夜饭桌上。
嗯
对，红果是义乌人的年味记忆。
嗯，
哦，我
希望它永远留在每个。
对，哦，好厉害！
哦，
哎，红果是义乌人的年味记忆，希望。
对，对，好了，对，
可以。
哎，再去搞一个。
哎，厉害，厉害，再来搞一个，真的厉害。
哇，我太喜欢做这样。
这个东西不是，
好了嘞，哎，头。
他这个手灵巧。
红果是我们义乌人的年味记忆。
哦，希望它永远留在每家每户的年夜饭桌上。
Подивіться на це тісто. Воно таке, як, знаєте, оцей пісок, ньютоновська жидкость, та щось схоже на таке.
对对对，好，啊，一二，哎，那个，等一下，先等他做完。<laughs> 好，好，好，你先不说话，然后阿姨说。
А.
好，一二三，开始。
一点。其实这个不要做那么圆也可以，到它那里就变成圆。
它自己会变圆。
对，它这样子从这个红米的时候，它就变成这个不。
Я вам трошки розповім про цю штуку.
Вони вже роблять його 26 років. Вони 26 років вдома ось тут виготовляють ось цю штуку.
谁有的是 好 日子。
А на день вони роблять дуже багато. Бачили на початку, скільки там муки лежало? А вони в день роблять ось таких приблизно 10-15 штук для людей. Я ось тільки не розумію, чи це все для нас, чи це ми потім все маємо забрати, чи ні, чи як. Дуже дивно, тому що за дуже багато ми робимо.
你要来试一下。我对呀，你要不要尝试一下？
试试下。
你要试的话，你去洗手。
我要去洗手。Так, давайте я вам ближче покажу. Дивіться, як виглядає вже готові ось ці кульки.
眼睛呢？
这样啊，这进来的，
Виглядає цікаво.
有手。
进来谁也好。
Так, тісто. Я вам ближче покажу, як вона їх готує. Бачите, вона їх не закручує прям так дуже добре, тому що ось потім вона туди кидає і вже її чоловік-напарник їх докручує до ідеальної круглої форми. Це вже третя ось така штука, <laughs> яку ми крутимо, робимо цілий просто тазик тіста. Ми замісили, це просто капець. Я запитала, чи можна я потім пару штучок візьму, щоб чоловікові дати скуштувати. Вона каже, ми вам віддамо скільки хочете. Капець. Навіщо так багато вони готують, цікаво. Ми ж просто пройшли там, щоб зняти відео, просто потестувати. Нам там і трьох штучок, знаєте, буде достатньо. А нам тут наліпили цілий тазик тіста і сидимо, ліпимо ті кульки.
这个为什么要这样滚一滚呢？
这个滚上去就是红米，红米滚上去就是红果，
哦，
红果嘛。
嗯。
你们每天做几次这个东西？
啊，这个也不一定的，有几天多一点，有几天要稍微少一点，就是像客户订出去多少。
Я в неї запитала, скільки вони на день роблять ось таких, я навіть не знаю, це тарілок. А вона сказала, що кожного дня по-різному, тому що є дні, коли там святкові дні, то людей набагато більше, тому вони роблять цієї штуки більше. Є дні, коли взагалі людей майже немає, тому майже їх не роблять. Де?
哦，在跟你的手机说。
Де? Все, ми закінчили.
你们 这个做。
У нас вийшло дві повних і одна ось така майже повна тарілка.
做完了是吧？这样。
Я навіть не знаю, як оця штука називається.
下面再蒸呢。
Так, зараз нам знову кудись потрібно йти. О. Ага, бачите, ось тут вони такі штуки.
已经在整了，那个，
А там вже варяться.
哦，
На водяній парі вариться наша страва. Наша хонго. Бачите, як їх тут ставлять. Ось така решітка дерев'яна, потім кладуть якусь ось таку тряпку і на неї кладуть ось такі кілечка. А потім в ті кілечка ми вже кладемо кульки. А ось тут ще стоїть ось такий тазик, де саме червоніє наш рис. Ось він зараз ось. Його тут замочують в такій червоній воді, і він стає червоним. О, клас. Уявляєте, в хороші дні вони роблять 3000 ось цих великих тарілок на день, не в тиждень, не в місяць, а на день.
那老 板娘你可以说一下，我们这段时间特 别忙，只有到 除夕夜 的时候才会休 息一下。那天晚 上 我们要一起看春晚。
Коли якісь свята, коли багато замовлень, то
好，一 二三，开始。
啊，我们这 段时间都每 天都很忙，有些时候只能这句 话不能说进去，有些时 候不能，我不能说进去这句话。
в них за день вони роблять 3000. Уявляєте? Я думала, типу, там багато, коли вона казала, що багато, там, ну, 20 таких, ну, 30
那你就说 只有春晚，只有这个
对对对，
максимум. А вони 3000 на день таких роблять.
除夕夜那天晚上我们才有时间那 个休息一下看春晚。
哎，对对对，
好，一二三，开始。
Капець.
我。
Вже готова наша страва. Подивіться, яка вона красива. Вона трішки підросла і повністю стала червоною, майже повністю. Клас.
啊，你这个拍起来好，
嗯，好，还是近。
拿这个钱对。
Подивіться, рис буквально за декілька хвилин запарився навіть, а не зварився, запарився, трішки розповз <laughs> і повністю тепер покриває всю білу частину. Ну, є ось такі маленькі прогалини, але дуже красиво. Ось так їх, бачите, тільки що перевернули. Тепер забираємо ось ці желізні формочки.
你 要正面那个好看，拍起来。
Зараз будемо тестувати.
那也算很漂亮哦。
Так, ось як їх тепер завертають, закручують. І все, і кладуть
很简单，拿
嗯，
назад в ту тарілку. Просто цікаво те, що вони в целофан це пакують. Воно дуже гаряче, і целофан прям, бачите, за секунду набирає форму. Тобто він плавиться. Але так тримає форму, капець. Дивіться, як він тримає форму.
嗯，一个出来，
对，换了。
品尝。
又没给我这个对，
少一个扔过去，然后你还
那哪个？
Воно як пластилін. <laughs>
就放到嘴巴里。
Вау, 好烫呀！
先咬一下，哎，再咬两下，没有，
哦， <laughs> 还没有，
还没，下再咬，再咬，
再咬一下，
好烫，好烫。
在下面不烫。
来，
嗯
挤出来，挤一下。
手挤一下。
嗯嗯，好吃。
嗯，感觉怎么样？
但是好烫。
你可以说我感受到那个甜蜜的乡愁，义乌人那个甜蜜的乡愁，the sweet nostalgia。
Що ж, давайте нарешті я разом з вами протестую. То кожного разу, коли хотіла щось сказати, ми розпочинали робити свої справи.
Подивіться, яке воно всередині. Тісто дуже тягнеться і дуже приліпає в роті, тобто його прям потрібно відліпати від стінок свого рота, щоб можна було його прожувати. Тісто взагалі без смаку, ніяке. Рис дуже добре пропарився, а ось начинка дуже солодка, вона стала ось така рідка. Вона ну дуже солодка. Я б навіть сказала, чересчур солодка. Коли з'їдаєш повністю одну, вже просто не хочеться більше їсти солодкого. Але, в принципі, непогано. Дійсно непогано. Ми вже прийшли вечеряти, людей мало, тому що в китайців вже закінчився час вечері. Зараз нам покажуть нашу кімнату і будемо чекати друзів. Тут ще безкоштовно можна взяти напої, там фрукти. Це все безкоштовно. Зараз вам покажу нашу кімнату. Ось така в нас буде кімнатка. У мене тут хвилинка самолюбування. Друзі ще не прийшли, я взяла собі напої. Апельсиновий сік і чоловіку взяла заодно. Сидимо, чекаємо друзів. У нас буде 5 людей і 12 страв, 10 з яких це м'ясні страви. Скоріше за все, ми ще з собою візьмемо, завтра поїмо. <laughs> Тому що їжі буде ну дуже багато. Так, перша страва приїхала. Це ось така тушена свинина. Я вам буду знімати по одній страві, тому що, як бачите, нам лише одну і принесли. Так, ще одна страва приїхала, це суанцаю. Перекладається суанцай кисла, цай це овочі і риба. І вже якраз друзі прийшли. Наступна страва це ось такі теж смажено тушене м'ясо, курка з картоплею. Бачу, там ще є грибочки і в якомусь соусі. Так, прийшло ще тофу. Виглядає, чесно,
没有，我打老自己的，反正姑娘我来。
не дуже. Під'їжджає наступна страва, це парене на воді яйце. Дуже смачна штука, я його не буду ковиряти, тому що воно прям ніжне-ніжне. Ось так. І зверху ще бачу креветочка порізана. Так, тут привезли вже макарони з креветками та чесничком. І ось там принесли курячі лапки.
嗯，到现在
Ще принесли одну страву, ось така горюча сіль, а там всередині якісь шматочки м'яса і
切个饼
还要吃啊？
перця.
嗯，儿子，
Щось таке цікаве.
五月嘛，
大的天要吃啊？
还有啊。
Ще одна страва прийшла, це щось взагалі незрозуміле.
嗯。
Якась каша.
请到的好多钱？
Це якийсь суп з м'яса.
赚的辛苦，再一路去再，你刚才讲老
Дуже дивна страва. Так, ще нові страви — це качка і ось такі курячі крильця.
那我买那个，那钓还是那个钓啊？
Ось така в нас сьогодні вечеря.
然后还有好多一双鞋弄的，穿了一次还没饿过。
Виявилося, це ще не все. Ще нам принесли ось такі смажену зелень з грибами.
Що ж, друзі, а на цьому будемо завершувати наше відео. Дякую за перегляд, всім гарного вечора, всім пока-пока!